Номер гарячої лінії попрошу. ел ве
Для чого фотографуєте мій значок? Що вам цікаво?
нуль два шістдесят два. ел ве нуль два шістдесят два. Документи, будь ласка.
Я не зобов'язаний, я до вас не підходив.
Ви зобов'язані. Ви до мене підійшли, спробували вихопити
Я вам...
Я до вас не підходив, я нічого до вас не...
Я вам показав, що ще раз показати.
телефон гарячої лінії.
Ще раз показати.
Телефон гарячої лінії.
сто два.
Це не телефон гарячої лінії.
сто два. Дзвоніть сто два.
Телефон гарячої лінії, будь ласка.
сто два дзвоніть.
Послухайте, не кажіть, куди мені дзвонити. Я зараз буду дзвонити.
Дзвоніть, ваше право.
ел ве... Який там номер?
Дзвоніть, то ваше право.
Ще раз нагрудний значок покажіть, будь ласка.
Ви ж раз дивилися.
тридцять два шістдесят два.
Так, так, ви дивилися один раз. тридцять два шістдесят два. Що ви хочете? Ви скажіть, будь ласка, що ви хочете?
Я хочу...
Чому ви, чому ви, чому ви не дозволяєте працівникам ДАІ виконувати свої безпосередні обов'язки?
Ви до мене звертаєтесь зараз?
Скажіть, будь ласка, я до вас не звертаюся. Я до вас в випадку ніяких претензій до вас не було.
Ви до мене зараз звертаєтесь?
Пане водій, щасливої дороги.
Вийдіть з дороги.
Щасливої дороги.
Ви до мене зараз звертаєтесь?
Едуард Леонідович, ви не порушуєте право дорожнього руху, бо порушення правил дорожнього руху призводить.
Ви не вихоплюєте мій номер, теле... мій телефон.
Та нам не потрібний ваш телефон, ми маємо свій телефон.
Він вихоплював.
Що вас захоплює? Що вас захоплює?
До вас претензій немає, щасливої дороги.
Він вихоплював мій номер телефону, мій телефон.
Що вас захоплює? Хто вас захоплює телефон?
Це невідома людина.
Яка людина?
Він що до вас виходив телефон? Я до вас підходив.
Я до вас не підходив.
Я до вас підходив. Водій!
Номер гарячої лінії.
Водій!
Номер гарячої лінії.
сто два дзвоніть. сто два і вам скажуть.
Номер гарячої лінії. Ви...
сто два дзвоніть і вам скажуть. Що вам ще сказати?
Номер гарячої лінії. У вас є в департаменті номер гарячої лінії?
сто два. сто два вам скажуть.
Ні, це номер міліції.
Да, от дзвоніть, вам скажуть номер гарячої лінії, який наряд гарячої лінії. Ще раз пояснюю, сто два, дзвоніть. Вам скажуть.
Я передзвоню. Я передзвоню.
Все, дзвоніть. Ваше право. Я вам про не порушуйте правила дорожнього руху, бо порушення призводить до біди.
Добре. Добре. Добре, я знаю.
До Д Т П, розумієте?
Я розумію.
Так що дотримуйтесь правил, то все нормально.
Добре.
Розумієте? Бо наробите клопоту, не дай Бог, а вас чекає вдома.
Розумію. Добре. Ви своєму напарнику, якщо це напарник, скажіть, хай не вихоплює в людей телефон.
Ні, то колгоспник стоїть, та певно, що напарник, а як ви гадаєте?
Він мені документи не показав.
Я просто... Він стоїть в форменому одязі.
Формений одяг можна купити де завгодно.
Нагрудним правом, що вам ще, що, що вам ще показати? Ну купіть ви, але не маєте права носити кожному, де завгодно.
Можна купити де завгодно. Так я ж не знаю, чи він має право носити, чи ні.
Ну, от і все. Я не маю носити право козацька рада. Можу купити, але я не ношу того.
Чому? Ви, ви, ви можете носити, вам ніхто не забороняє.
Можу носити. А ви форму не маєте права носити, бо ви не, ви не, не, не є штатний працівник.
А що, так важко йому показати документи, чи що?
Прошу? Чому важко?
Важко показати?
Я підійшов, я вас зупиняв, я вас я...
Прекрасно.
ще раз показати.
Ні, я бачив, я задокументував це.
Ну то що? Питання, питання, будь ласка, ваше право.
Питань немає.
Не порушуйте правила.
Питань немає. Добре.
Роблю вам усне зауваження, усне зауваження, бо Є такі попередження, це адміністративне стягнення.
Я не порушив. Мгм.
А роблю усне зауваження. Не порушуйте, бо порушення призводить до біди.
Я вас прекрасно розумію.
Розумієте?
Вашому напарнику так само усне зауваження, що...
Щасливої дороги. Я то все йому нормально розказав.
Добре, добре, скажіть йому, хай...
Ви ведіть себе коректно, культурно і буде все нормально.
Добре, скажіть, хай більше цей.
Я вам ще раз пояснюю, ви ведіть себе коректно, нікого йому не треба, що телефону.
Не вихоплює телефон. Добре.
Ведіть себе коректно, культурно, і все буде нормально.
Добре. Я буду вести.
І не порушуйте право, бо моя вам порада.
Добре. Дякую вам за пораду.
Розумієте? Тому що два дні назад один водій їхав і спинився на парапетах, а порушення правил призводить до біди.
Добре, дякую за попередження.
Розумієте?
Все, дякую вам.
Щасливої дороги. Але ведіть себе коректно, я пояснюю ще раз.
Добре, обов'язково.
Ну, щасливої дороги.
Напарнику так само скажіть. Дякую.
І дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Дякую.
Щасливо.